Зараз я хочу передати слово пані Тетяні Аніщук, яка є заступницею директора програми «Застосування та імплементація угоди про асоціацію між Є С та Україною у сфері торгівлі», і, зокрема, E U for Business, відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого середнього підприємництва. Будь ласка, про ваші інструменти і можливості.
Дуже дякую за запрошення. Дійсно, наша програма є програмою, що фінансується спільно Європейським Союзом та урядом Німеччини, і на сьогодні виконується німецькою федеральною компанією джі ай зет. Ви можете бачити на цьому слайді, що програма фінанс... на сьогодні фінансування програми є біля п'ятдесяти шести мільйонів євро, і спільні дії як Європейського Союзу, так і уряду Німеччини направлені дійсно на розбудову спроможності нашого малого та середнього бізнесу, на розбудову спроможності нашої економіки у ці нелегкі часи, які відбуваються в Україні. Бенефіціаром нашого проєкту є Міністерство економіки, і ми створили вже понад сто партнерських мереж, з якими співпрацюємо по всій нашій країні. Ви можете побачити на цьому слайді, які цілі загальні та фокусні нашої програми. І хочу сказати, що воно досить, має досить широкий обсяг і напрямки роботи. Це п'ять компонентів в нашій програмі є. Перший компонент і другий – це співпраця на національному рівні з державними інституціями, які займаються питаннями розвитку експорту, які впроваджують національну експортну стратегію та угоду про вільну торгівлю між Україною та Є С. Також другий компонент займається розвитком інфраструктури якості, тобто ми співпрацюємо з усіма інституціями, які займаються саме усуненням технічних та адміністративних бар'єрів для бізнесу. Це Міністерство економіки, перш за все, а також Національний орган стандартизації, Інститут метрології. Тобто ці всі структури, які на сьогодні допомагають українському бізнесу дійсно виходити на міжнародні ринки, зокрема ринок Є С. Третій, четвертий і п'ятий компоненти – це більш дотичні до нашої сьогоднішньої зустрічі, бо вони стосуються саме підтримки малого та середнього бізнесу, бізнес-об'єднань і організації підтримки бізнесу.
Третій компонент наш займається підтримкою кластерних ініціатив в Україні. Було зроблено діагностику цієї, цього сектору в нашій країні і виявлено, що дійсно на сьогодні вже є активними досить багато кластерних ініціатив в різних сферах нашого життя. І ви можете бачити, що на сьогодні E U for Business підтримує тридцять унікальних кластерних ініціатив. Зокрема, ми співпрацюємо з кластерами, які є в сфері інженірингу, автоматизації та машинобудування, в сфері деревообробки, в сфері фешн-індустрії та меблевої галузі. Тобто багато сьогодні різних секторів, які намагаються проект підтримувати саме через кластерне об'єднання. Які заходи ви можете побачити, це і організовується міжнародний експортний діалог, експортний діалог з представниками європейських кластерних структур. В цьому ми дійсно плідно співпрацюємо з Українським кластерним альянсом, який на сьогодні є досить активною організацією на, на, в цьому секторі кластерного розвитку для України. Четвертим компонентом є наша співпраця з міськими громадами. Проєкт на сьогодні має дев'ять пілотних міст в Україні, і як, з ними ми співпрацюємо саме з, зміцн-, з питань зміцнення екосистеми підтримки бізнесу. Тобто на сьогодні різні інструменти використовуються в цьому напрямку. Це і ми допомагали знаходити цифрові рішення, організації веб-порталів, чат-ботів, зокрема, коли після повномасштабного агресії проти України ми переформатували ті плани, які були узгоджені з нашими пілотними містами до війни. І деякі міста мали дійсно ті направлення, які були узгоджені до війни, змінити на більш таку широку і більш відповідно до потреб сьогодення для підтримки малого та середнього бізнесу, для підтримки релокованого бізнесу. Тобто створені були чат-боти, щоб знаходити приміщення для бізнесів, які релокувалися, допомагали з підготовкою стратегічних документів, тренінги для релокованих і місцевих бізнесів з питань стійкості і продовження діяльності, також обмін досвідом з міжнародними експертами, приватно-публічний діалог проводився. І також в рамках цього компоненту ми надаємо грантові програми для, на конкурсному, за результатами конкурсного відбору. І загалом вже сорок три гранти отримали наші міські громади. Ну, тут написано, що ми співпрацюємо з громадами від ста тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч населення. В цьому році ви можете бачити двадцять грантів для міст України до сорока п'яти тисяч євро. Вже цей грантовий конкурс завершився і почалася імплементація проєктів. двадцять громад було відібрано і будуть імплементувати. Також гранти були, отримали вісім кластерних ініціатив, які також будуть до кінця року імплементуватися. Що стосується безпосередньо підтримки малого та середнього підприємництва, також багато грантових програм в рамках нашої загальної програми E U for Business і вже реалізовано, і буде реалізовуватися ще в цьому році. Мікрогранти до чотирьох тисяч євро було вже впроваджено триста двадцять сім грантів. Це через портал Дія і Фондом Східної Європи як партнером нашої програми. Великі гранти, це буде тридцять грантів до двадцяти п'яти тисяч євро. І в травні місяці якраз, будь ласка, слідкуйте з Українським фондом стартапів. Ми будемо також завершувати цей конкурс грантів. Середні гранти десять, до десяти тисяч євро, десять, десять грантів. Також багато було консультаційної підтримки надано малим та середнім підприємствам. Ви можете побачити і під час ковіду, і постковідних програм консультаційних, у вигляді консультаційних ваучерів. Ну, окремі ініціативи ми можемо побачити на цих, на цьому слайді. Це і обмін досвідом, відвідувались підприємства як українські, так і за кордоном, форуми, відвідання місцевими радами один одного для обміну досвідом, експертні обговорення, як я вже сказала, в кластерних ініціативах. Також хоч, хотіла б, але я, мабуть, наступний слайд. Ви можете на цьому слайді побачити, які прийдешні можливості для українських М С П, тобто грантові програми і конкурси. Слідкуйте, будь ласка, за нашим Facebook-сторінкою, за нашим порталом G I Z Ukraine. І також ви можете побачити здесь, тут перелік платформ, на яких також ви можете знайти можливості для себе. Тобто платформа Леверіст – це для матчмейкінгу з німецькими компаніями. Її адмініструє в нас в Україні спілка українських підприєм... підприємців. І вже знайдено такі партнерства через цю платформу. Я вам дуже вдячна за увагу і сподіваюся, що ви скористаєтесь цими можливостями, які надає наша програма.
Дякуємо, пані Тетяно. Дякуємо.